Ось така мікростанція невідомої моделі, яка не вмикається. Модель в неї G триста. Тобто навіть фірми немає, просто що G триста. Ну, будемо називати цю станцію G триста. Вона дуже маленька, тут немає ніякої зарядки від A C, дуже-дуже примітивна проста станція, в якої є несправність, на жаль. Вона також від військових, і вона взагалі не вмикається. У мене є підозра, що тут або згоріла передня плата, бо в таких от станціях схожої компоновки часто згорає передня плата, і тому станція взагалі не вмикається, бо тут іде ка зе по зарядці і ка зе по батареї. Або тут просто просіла батарея. Давайте розберемо і подивимося. Але вона прям дуже-дуже маленька, дивіться. Її можна рукою накрити майже. Тобто так от її можна схопити. Ось. Її можна так схопити, ну і вона, вона прям дуже-дуже-дуже дуже маленька. Наша крохотна станція вже розібрана, і інвертор тут на триста ватт. Навіть на трансформаторі це написано. Подивіться, до речі, наскільки багато дротів йде на інвертор. Прям дуже-дуже багато. Ціла купа дротів. Чому йде сюди настільки багато дротів? Тому що це не просто інвертор, а це, по суті, є мозги станції. Тобто ось головний процесор станції, ось він стоїть. З нього йде вихід і на морду, і на дванадцять вольт вихід, тобто перетворювач на дванадцять вольт також розташований саме тут. І ще виходи кудись, на ю ес бі, на дисплей. Тобто вся інформація обробляється саме тут. А передня панель — це чисто для виводу інформації із портами. А мозги стоять тут по факту, тому тут і стільки конекторів. На інверторі є надпис R триста п'ятдесят P L п'ять п'ятсот. Мабуть, це якась модель інвертора. Дросель, до речі, не прикріплений, доволі, доволі легко бовтається. Давайте подивимося, що не так з цією платкою. Керування високовольтну частину, до речі, на G вісімдесят десять, і воно туди вставлено. Тобто, якщо що, то може цю платку винути і відремонтувати. Це зручно, це хороше рішення. І ще, до речі, що ще цікаво, те, що бе ем ес тут також на самому інверторі. Дивіться, бачите? Чотири ключа йдуть. Це саме ключі, грубо кажучи, бе ем ес-ки. Тобто захист батареї тут зроблений на самій платі інвертора. Тобто тут ця плата — це одразу і перетворювач на ю ес бі, і перетворювач на дванадцять вольт, і процесор, який обробляє всю інформацію, і ще й бе ем ес одночасно. Ось така багатофункціональна плата. А це вже йдуть ключі розкачки, тобто ключі розкачки для інвертора. Давайте подивимося, що тут несправно. Ось так плата лежить. Це ж у нас... Ні, перепутав. Оце у нас високовольтна банка. По високовольтній банці ка зе немає. По високовольтним ключам ка зе немає. По батареї ка зе немає, бо тут є захист. А ось по низьковольтним ключам ка зе є. По низьковольтним ключам ка зе є. Тобто тут вибило низьковольтну частину. Треба буде міняти чотири ключа, можливо, прийдеться міняти ще щось. Стільки всього понапихували сюди. Капець, дуже мала плата, але понапихували сюди дуже багато.
Ключі і шимка вже замінені, але станція далі так, на жаль, і не вмикається. Все під'єднано, але ніякої реакції на кнопки немає. Можливо, або гаплик контролеру, або все ж таки щось не додивилися. Прийшлося зробити ще деякі маніпуляції з вбудованою Б М С на цій платі, бо вона також була несправна. І тепер, бадумс, станція вмикається. Станція вмикається, і розетки в неї також вмикаються. До речі, коли вони вмикаються, то в неї з'являється якийсь червоний трикутник на дисплеї, але, так, але це, я так розумію, нормально. Це вона так і має показувати. Взагалі станція дуже простенька, тому очікувати від неї якусь цікаву індикацію було би помилкою. На виході є двісті вольт, і, схоже, з цієї станції так і має бути. Тобто двісті тридцять, як екофлошка, вона не видає, вона видає рівно двісті, причому без навантаження двісті. Ось така цікава простенька станція, по суті, просто повербанк з розеткою і все. Дуже-дуже мале, зате дві ручки. Дві ручки ось такі смішні, дуже маленькі. Смішна станція. Військова Delta Max, яку прислали на заміну батареї, але по факту виявляється мертва тут зовсім не тільки батарея. Окрім батареї, тут мертвий інвертор і ще є цікавий сюрприз. Батарею ми сюди нову поставили, і батарея тут вмикається, зараз ви це побачите. Напруги на виході немає. Включаємо Б М С-ку. Напруга на виході є п'ятдесят сім вольт. Батарея тут зараз справна, але коли ми вмикали, то в нас стрільнув інвертор. Дуже добре стрільнув. Хоча він мав бути справний ніби. Зняли інвертор і побачили багато цікавого. По-перше, він весь паявся, він весь ремонтувався. Ось тут така перемичка йде. Да, всі ключі паялись, і низьковольтні, і високовольтні. Драйвера мінялись в високовольтній частині. А ще оцей ключ, крайній, крайній спереді ключ, він взагалі тут сидить без е, ізолюючої прокладки, мабуть, тому воно і стрільнуло. Тому що ми вімкнули, і воно одразу як стрільнуло, тож аж перелякалися. Але окрім цього є ще один нюанс неприємний. А нюанс такий, що в високовольтній частині пробит абсолютно кожен транзистор. Дивіться. О, цей може не пробит. Хоча, мабуть, пробит все ж таки. Тобто пробит абсолютно кожен транзистор у високовольтній частині. І враховуючи, що вони паялись, мені здається, що, скоріш за все, їх сюди таки запаяли неробочими і все. Бо батарея тут також була роздірбанена, тобто батарея тут була неробоча, батарея тут була розібрана, не було перехідної плати ось цієї, ну, в батареї, яка тут до цього стояла. І не було навіть сварочної ленти. Тобто батарею розібрали, позривали з неї ленту, подоставали живі акуми, потім спакували назад, навіть не ставячи плату. І потім сюди засунули свій ще неробочий інвертор і все. Тобто ось така станція Франкенштейн. І окрім інвертора, до речі, неробочого, який зараз будемо ремонтувати, тут є ще один нюанс. Ще один нюанс, він заключається в тому, що Сонячний конектор тупо обрублений в станції. Можете побачити, ось ідуть проводки, їх просто перекусили. Не знаю навіщо. Можливо, в станції насправді ще й верхня плата. Тоді буде взагалі багато питань до цієї станції. Але на даний момент маємо обрублений сонячний конектор і маємо неробочий інвертор, де кожен ключ у високовольтній частині, абсолютно кожен, несправний. Ось такий цікавий ремонт. Зараз будемо міняти всі вісім ключів у високовольтній частині. Поставимо ось сюди ізолюючу прокладку, ось на цей ключ. І сподіваюсь, вона буде працювати. Якщо виявиться, що ще верхня плата несправна, то буде зовсім, зовсім неприємно. Бо казали, що просто заміна батареї. Після зняття ключів стало дійсно зрозуміло, що плата і не мала працювати ніколи, тобто її просто спаяли вкупу з неробочими деталями і так і зібрали. Не знаю навіщо. Як бачимо, тут немає куска термопрокладки і на обох радіаторах стоять підробні ключі сі ар джей кю сто дев'яносто ен шістдесят п'ять еф. Хоча по факту стояти вони мають тільки на цьому радіаторі, бо він стоїть по випрямлячу, а на вихід мають стояти інші ключі, але схоже сюди просто щось понатикали неробоче і зібрали вкупу. Але це не так важливо. Важливо ще, до речі, що тут немає термодатчика, навіть конектор немає, тобто він кудись пропав прямо разом з конектором. Але це також не дуже важливо. Головне, це те, що плата в цілому, в принципі, жива. І зараз ми подаємо сюди п'ятдесят два вольта з ел бе же і подивимось, як вона буде працювати і чи вона буде працювати. І так, плата вмикається, загорається зелений діод, можете побачити, який сигналізує про роботу. Тобто три і три вольта є, процесор справний. Перевертаємо плату і що бачимо? п'ятнадцять вольт високовольтна частина також є, п'ять вольт низьковольтній частині є, від яких живиться і драйвера, і інша логіка. І десять вольт живлення низьковольтних драйверів також є. Тобто в цілому плата жива, на диво оці драйвера живі, що дуже дивно. І в принципі сюди треба тільки поставити нові ключі, чутка обв'язку тут поміняти і, і можливо зняти оцей радіатор, поставити ізолюючу прокладку і все. Тобто в цілому плата все ж таки жива. А ставити на цю плату ми будемо ось тільки ключі. Оригінальні справжні сто дев'яносто ен шістдесят п'ять еф та оригінальні сорок Т шістдесят. Вони сюди підходять і часто стоять тут з заводу, як і в перших дельтах. Тому будемо ставити оці. І наступним кадром ви вже побачите цю плату, скоріше за все, робочою, або будемо перевіряти, чи вона робоча. Нові ключі вже стоять, а термодатчик, як бачите, чут-, чутка довгенький, довше, ніж тут має бути, його взяли з River Pro. З донорської плати River Pro. Тож саме час ставити плату в корпус і вмикати. Зараз побачимо, чи вона буде стріляти, чи вона буде працювати, чи там ще щось буде. Наразі не зовсім зрозуміло, що буде з цією станцією після збірки. До речі, верхня плата прикручена на абсолютно різні гвинти. Тут який шестигранник, тут шестигранник, тут звичайний пі ейч два і тут інший пі ейч два. Тобто верхню плату явно знімали і прикрутили на те, що було. Зараз подивимося, що вона буде вмикатись хоча б ця станція.
Станція вімкнулась, але не працює, нуль відсотків. Помилка батареї, станція не бачить інвертор, і при цьому станція не бачить ще й ді сі-порти. Тобто так, в верхній платі кирдик. Що ж нам так не везе на ці прокляті Дельта Макси, які вбили просто. Нещодавно відео було про схоже Delta Max. три і три вольта на процесорі є. Тобто це знову не процесор, як раніше. Це знову буде мучення, який жах. На відміну від минулого разу, коли були затрачені гігантські зусилля по ремонту сонячної плати з відео, яке зараз десь тут вилізе, тут, на щастя, ніби ситуація краща, ніж в той раз, бо по п'яти вольтам тут кілооми, тобто нічого пробитого не має бути. По трьом і трьом вольтам також кілооми, так що я надію, що це просто прошивки, через прошивку воно і не працює. Будемо на це сподіватися. Плата вже підключена до комп'ютера, процесор тут джі ді тридцять два еф сто три ар бі ти шість, версія плати три нуль один, тому і прошивка також три нуль один. Зашиваємо. І воно шиється, дивіться, без помилок ніби. А ну. Процесор має бути живим. Є такі надії. Да, успішно. Ставимо плату назад. Плата вже стоїть, але нам, на жаль, не повезло. Станція все одно не працює. Якась вже третя чи п'ята спроба, і станція нарешті вмикається, і в неї вмикаються порти, і немає ніяких помилок. І верхня плата також запускається. Виявляється, справа була в кварці, тобто навіть не в прошивці, не в процесорі, а в кварці. Зараз перший запуск хай буде на камеру, тому що в мене є підозра, що зараз ще може щось відгоріти. Якщо за кадром вмикав ю ес бі, і тут чогось вогонь пішов з цієї плати. Але звідки я не зрозумів, чесно, взагалі не зрозумів, бо ю ес бі працюють, звідки пішов вогонь. Так що зараз я буду вмикати всі порти по черзі і дивитися, чи не буде щось стріляти. І зараз ви теж це побачите. Вмикаю розетки. Розетки дивно затріщали, але вімкнулись. Угу. Це не може не радувати. Зараз побачимо, чи буде працювати зарядка. Деякі станції на зарядці дуже добре стріляють. Тож, може, це зараз буде якраз таки той випадок. Зараз побачимо, що буде. Ні, дивіться, потужність поки що набирається нормально. Без проблем. Схоже, нам повезло, і стріляти на зарядці ця станція не буде. З кожною хвилиною все цікавіше. В цю станцію сунули не тільки дохлі плати, а ще й дохлий кулер. Зараз побачите, якщо воно знову спробує включитись. Як бачите, на станції моргає п'ятдесят герц і індикатор вентилятора. Тому що станція не бачить один з вентиляторів, тому що він не робочий. Тобто сюди засунули не тільки дохлі плати, а ще й дохлий вентилятор. Ось настільки сюди дохлі, дохлий мусор понапихували. Запихали дохлу верхню плату, дохлу передню плату, через яку воно не бачило заряд. Бе ем ес взагалі роздірбанена, там немає взагалі деталей. Інвертор просто дохлий.
На диво. Тобто інвертор ще без особих проблем. І кулер здох навіть. Оцей кулер зараз не буде запускатись. Він стоїть, він не запускається. Так що прийдеться ще зараз десь з донору кулер знімати. Ось такі от справи. Новий кулер вже стоїть, ось він. А старий кулер, він ось тут. Кулера тут стандартні екофлошні, ось такі от D A шістдесят двадцять, D A нуль шістдесят двадцять. На щастя, донори в нас на таке є. Що б ми робили без донорів, я не знаю з цією станцією. Пройшовши деякий час за кадром, Delta Max повністю перевірили і вже можемо її відправляти. Тобто навіть ось такі вбиті станції, в принципі, можна підняти. Так що, якщо що, не стісняйтесь, можете відправляти нам навіть, навіть ось настільки, ось настільки мертві станції. Можливо, з них навіть вийде якийсь толк. На цьому буде кінець відео. На все добре, до наступних відео.